Вітаю глядачів каналу Games U A. З вами Алекс, і це восьма частина проходження модифікації до гри S.T.A.L.K.E.R під назвою Хроніки Чорнобиля. Ми опинилися зараз у Прип'яті і маємо завдання, останній варіант, поговорити з Геварою. Бронежилета немає, але принаймні можемо ознайомитися, що ж нам тут пишуть. Ось я і знову в Прип'яті. Треба буде внести пропозицію, щоб на ЧАЕС шлях до телепорта вказівниками відмітили. А то таки померти можна, поки знайдеш. Я зробив все, що було в моїх силах. За Скіфа помстився, один з головних злодіїв отримав по заслугах. Пора тікати. Е, везіння не може бути нескінченним. І життя це із разу в раз підтверджує. Моя перша і остання зустріч, як дві каплі води схожі. Я влажу в смертельні неприємності через свою безпечність, а Скіф мене витягує. Тільки на цей раз я не зміг йому відплатити тим же. Доберуся до табору, поговорю з Геварою і навтьоки. Так. Тож на цьому у нас завдання по Чорнобилю чотири завершені. Маємо дібратися до Гевари. Гевара в нас знаходиться там же у школі. Також тут у мене база Моноліта ще на горизонті в Прометеї. Можливо, тут у них торговля з Барлондою працює, якщо він там зараз на мене не сильно сердиться, що я там перестріляв їхніх колег по цеху. Але вони зелені. Отже, палити по мені зараз не почнуть. А Барлонда, то у нього тут є невеличкий магазинчик із усім необхідним. Так, броніки, броніки, броніки. Бронік це оця ось долга. Вона, очевидно, найкраща. Так, каску. Далі трохи набоїв би докупити. Це до протекти. Взагалі можна продати поки що. Далі аптечок не завадить. Потім до снайперки дві пачки візьмемо. І до автомата треба ще взяти. До гвинтівки. Так, це можна продати. Це купити. Так, тобто запакувалися. Це можна все повикидати. А набої всі продати. До пістолі воно мені тут не потрібне абсолютно. Так, ще думаю, мені тут водяра не треба. Так, скільки там сорок один кілограм, щось дофіга мене всього тут виходить.
Ковбасу можна, можна одну зжерти. Буде краще. Так, ще в мене є П Д А Скіфа, тоді його таки не прочитав. Монолітівці явно щось хочуть від мене. Вони швидко зрозуміли про диверсію при прориві в місто і замість кулі в лоб запропонували співпрацю. Зараз потребують, а, вимагають відправитися на ЧАЕС. Поки не знаю, чи це якась підстава, чи пастка, але іншого виходу поки немає. Також є хороші новини, вдалося знайти власника К П К, що я знайшов колись на Янові. Це був деякий сталкер, коли, колись, який колись жив в Прип'яті. Зараз в складі бійців-фанатиків. Так, тут це про нас. Він радіє, що знайшов нас. Ну що, запакувалися, давайте вирушати тепер до Гевари. Так, погнали. Детектор я не купляв. Тут якесь псиполе. Можливо, тут є е- контролер. Так, треба обережно тут не здохнути по дорозі в школу. Так, бігти щось цьому броніку взагалі не може, бідолага. Стрілянина. Ось і школа. Вже темніє. Хочу швидше дістатися. Угу. Піднімаємося до, на другий поверх. А, на третій треба. Чи показує тепер другий? А де ж мої всі? Що ж це, нема жодного сталкера тут? Немає педа їхніх. Щось не так глюконуло. Можливо, заново доведеться, бліна. Капець. Що за глюк? А, то тут є вхід одразу на сходи.
Що з заселенням? О, з'явились. Ха! Прикол. Це ж треба таке. Це типу якийсь скрипт спрацює, коли я через ці ворота проходжу. І він не, не одразу спрацював.
Все, мужики, отбой!
Так, де наші друзі?
Ну, здорово.
Так. Ну, здравствуй. Беремо руки в ноги валим.
Можно передохнуть маленько.
Так що ж відбулося? Що ти як скажений чорнобильською осою? Паршиві справи. Якщо коротко, то ми шук... те, що ми шукали, виявляється, було за крок від нас. Та група, що ми шукали, це Барлонда, Крюк і деякий Тор, голова моноліта на базі ЧАЕС. Ці фанатики якимось чином передбачили хід подій та загнали мене у пастку. Скіф теж попав, але ціною свого життя врятував моє життя. Тепер пора уходити, Гевара. Варіантів більше в нас нема. Хто ж знав, що так все складеться? Ти пропонуєш покинути зону? Так. Через Чорнобиль нам вже не пройти. Тому прийдеться рвати, е, прорватися через буферну зону, напряму через периметр. Припустимо, я вірю тобі на слово. Тільки як прийдемо, ти все розповіси. Домовилися? Добре, готуйся, а я поки зі Степаничем переговорю. Так, добре, готуйся про Степаничем, і у нас завдання оновилося. Переговоримо зі Степаничем. Степанич тут питання про можливість піти з зони. Для нас з Геварою це єдиний варіант. Ну і у інших. Знаєш, поки тебе не було, ми думали про це питання. Прийшли до висновку, що ми все-таки залишаємося. Потрібно бізнес наладити. І Гвинторіз, і Шерлоком в перший час допоможуть. А потім своїми справами займуться. Тому вибачай, Клим, такий наш вибір. Ну що ж, вдачі вам. Якщо монолітівці підуть за нами, то у вас буде час піти з периметру без проблем. А далі, як знаєте. І тобі удачі. Ну, а там самі розберемося. Треба ще звідси вибратися. Як тільки покинете зону, повідомте. Домовилися. Завдання оновлене, поговорити з Геварою тепер знову. Добре, поговоримо з Геварою. Переговоримо. Гевара, здоров, брат. Степанич з командою залишається, тому не будемо гальмувати, будемо уходити. Добре, зараз підемо до старого госпіталя. Там знаходиться щось на зразок аномалії, яка викривлює простір та час. Через неї можна потрапити в буферну зону, а звідти вже вийти із зони. Єдине питання, в госпіталі цілком можуть бути фанатики моноліту. Тільки не надумай стріляти, це не справжні бійці, це фантоми. Колись давно Е, появлявся тут в Прип'яті один вояка, Дегтярьовим звали. Таким чином вони весь отряд поклали, а коли на тому місці утворилася аномалія, то вона відобразила минуле, тобто той час, коли там були ці фанатики. Про Дегтярьова чув, а про, а про аномалію вперше. Так чому ж питання? Вони ж не існують. Якщо у когось стріляти, знаходячись в викривленні, то одразу ж вмираєш. Тому єдиний варіант – діяти ножом. І то тільки на випадок крайньої необхідності. Ну, все ясно. Ага. Десь нас телепортонуло. Ми опинилися біля госпіталя. І ти разом з Геварою. Погані справи, на нас настояще полювання. Так. А де ж Гевара? Ну, він туди пішов. Саме головне, що до мене монолітівці відносяться нейтрально. В крайньому разі ті. Де ж він пішов? Ну і... Де ж Гевара подівся? Чи мені стрілка показує туди? Щось мені... Тут скрипти е, почали тут збоїти досить серйозно в цьому місці. Тільки що ж він перед носом у мене був. Поки я відкрив це, він уже десь дівся. І немає на П Д А жодного... Ні монолітівця нема, хоча вони тут були, коли я тут бігав раніше. Щось коряво спрацювало. Гадаю, потрібно спробувати завантажитися і спробувати ще раз. Ну-ка. Друга спроба. Давайте не відставати. Що там снорки бісяться. Цікаво, чи гранату їх можна, чи тільки ножем. Про гранати там нічого
Мужик, ты оружие-то спрячь.
не попереджали, що гранатою не можна. А ну-ка. Де вони? Ой-ой-ой, воно бігають. Гевара з ними там, я бачу, не сильно і бореться.
Добре. Пробіжимо. Опа. Барлонда. Вбити Барлонду, не використовуючи вогнепальної зброї. Щось тікали, тікали, і моноліт нас тут перекрив. Так що тепер? Або його ножем, або <laughs> гранатами закидати. Бо поки що він мене якби не сильно тут і напрягає. А ну-ка, дайте йому зараз гранатку закинемо. Помре. Ай, ти тікає від гранати, падло. Син не збирається вмирати. Ага, <laughs> сьогодні. І по... Ні, гранату теж не можна. По Барлонді. Ладно. Тоді давайте просто з ним переговоримо. Чи пробуємо до нього підійти. А, тут діалог. Сам навіть. Добре, Клим, яка неочікувана, однако, зустріч. Далеко тікати зібрався. Та чорт побери, можеш мене вбити. Тільки що від цього зміниться? Я зрозумів, що тоді відбулося, і знаю, хто ти. Ну, якщо людині казати, типу, що е, вбий мене і цього нічого не зміниться, то обично тут і кінець і настає в цей момент. Ти все ж спланував. Але зараз хтось один із нас повинен піти із зони. Тут уже нічого особистого. Гутен сліпен. Блін, я нічого робити не можу. Завдання оновлено. Гевара. А, це типа очунявся. Клим твою дивізію, тебе ні на хвилину не можна залишити одного. Обов'язково щось влізеш. Я знову щось пропустив. Так, хреново мені, кілька кульових. Барлонда, він мертвий, його аномалія. Тримайся, чорт побери. Небагато залишилось, я тебе виведу. Та пора вибиратися з цієї чортової зони.
С тех пор, как Клим с Геварой покинули зону, прошло уже почти пять лет. К великому сожалению, Скиф не смог выбраться живым из всей этой чертовщины. Но друзья помнят о нем и по сей день. Жаль его, хороший он был человек и поступил как герой.
Гарна картинка.
Та загадка, из-за которой Клим пришел в зону, почти прояснилась. Барлонда мертв. Крюк, насколько известно, покинул зону, а Тор по-прежнему рулит в монолите. Но некоторые вещи до сих пор терзают Клима и остаются до конца неясными. Бывает, он просыпается ночью и слышит далекий голос, зовущий его к себе и обещающий ему обрести то, что он заслуживает.
Нечто подобное Клим слышал еще тогда, в Припяти, когда взял в руки тот чертов артефакт. Иногда у него даже возникает сильное желание вновь пересечь периметр и вернуться обратно. Зачем? Он и сам не знает ответ на этот вопрос. Не зря говорят сталкеры. Зона просто так не отпускает. До сих пор осталось непонятным и то, каким образом все эти подземки вышли из-под контроля госбезопасности. Такой огромный комплекс лабораторий, о происходящем в них смогли узнать только после второй катастрофы. Странно все это. На этом записи Клима, названные «Хроники Чернобыля», заканчиваются. И хотя в дневнике еще остались чистые страницы, никто, даже он сам, не знает, будут ли они в дальнейшем заполнены.
Ну що, закінчилось? Так. Ну, зробимо коротке резюме. Після проходження модифікації невеликий вердикт. Ну, по-перше, щодо сюжету, то сюжет досить таки закручений, довгий і добротний, його цікаво було проходити. Щодо зони, то зона Чорнобиль один виконана просто супер. Прип'ять, звичайно, і Чорнобиль чотири трошки слабенько, але, в принципі, все-таки основний, так би мовити, був напрямок це на першу локацію, на авторську, і це цілком вдалося авторам. Тобто тут все ок. Далі щодо економіки, то економіка присутня, куди витрачати гроші є, є де заробити. Теж все чудово. По е, додатковим завданням їх небагато, але е, вони додатково розкривають сутності персонажів, які ще населяють зону і зустрічаються нам. Тому теж можна авторські е, додаткові завдання поставити у плюс розробникам. Технічна реалізація трошки підвела. По-перше, один виліт, який я так і не зміг взагалі пережити, мені довелося просто скачувати ще один, ще од-, ще одну гру, там пройти той фрагмент, а потім е, це е, після розстрілу скіфа, е, там той фрагмент зберегти, і тоді я тільки зміг продовжити гру.
Ну, там щось там не дофіксили вони. Далі тут не все гарно спрацювало, особливо тут на останньому етапі в Прип'яті. Але в цілому тут досить таки багато скриптів, тому тут якусь восьмерочку можна в цілому поставити, або там сім з половиною. Ну і загальний вердикт — це от дев'ять балів, я оцінюю цей мод, тому рекомендую його обов'язково до проходження. Тож на цьому тоді будемо завершувати. Продовжимо проходження на наступному. Тож на цьому тоді будемо завершувати. Продовжимо проходження. Тож на цьому проходження повністю завершено. Дуже хороша модифікація. Отримав хороше задоволення від її проходження. Тому раджу також глядачам підписуватися на канал. Крім того, хотів би почитати в коментарях, проходження яких ще модифікацій ви б хотіли бачити на каналі. Як тільки буде можливість, все це буде організовано. Тож з вами був Алекс на каналі Games U A. Всього найкращого. Тож на цьому проходження цього чудового моду можна вважати завершеним. Справді, дуже мод сподобався, загальне враження. Ну, якщо взятися за оцінку, то в першу чергу це як сюжетний мод. Насправді я там дуже мало хто мене заробляє десять, але цьому моду я як авторському даю от одинадцять із десяти. Того що сюжет дуже ґрунтовний, дуже тривалий. У нас є і спогади минулого, і те, як ті події впливали на теперішнє, і монолітівці, які придурювались найманцями. І є в нас незнайомці на базі сталкерів, які стали справжніми друзями. Є в нас і е, зрадники, які готові були продати все і вся заради грошей, е, і будь-яку інформацію, і документи, а потім за це врешті поплатилися життям. Тому сюжет — це однозначно супер, однозначно одинадцять із десяти. Далі, по додатковим завданням, їх тут небагато, але, в принципі, достатньо для такої модифікації цілком. По світу зони, то, по-перше, це величезна авторська локація, так, е, з купою авторських аномалій, є е, крафт артефактів, є е, авторські аномалії, є авторські артефакти, тобто тут повний порядок. Звичайно, Прип'ять якось трошки, ну, можливо, хотілося, щоб була повеселіше, але тим не менш.
Так, щодо е, економіки, в принципі, є де заробити, є де е, витратити на покращення, так, тому також тут оціночка там якби сім-вісім можна поставити. Шкода, звичайно, що немає української локалізації на цей мод, навіть хоча б текстової. Можливо, в подальшому ентузіасти займуться і це зроблять. Оскільки все-таки канал себе позиціонує як такий, де намагаюсь більше все-таки саме з українською локалізацією поширювати моди. Зараз виключив, щоб потім на Ютубі не було авторських прав, тому вже далі тут закінчу без музички. Так, по технічній реалізації, звичайно, є кілька питань. По-перше, у них скриптів тут дуже багато, там різних подій, там туди-сюди, там появи там ен пе есів, мутантів. І частина не спрацювала з першого разу. Був отой зависон після того, як Клим врятував на ЧАЕС наш. Тобто я там взагалі мені довелося завантажити гру заново, вкинути туди, там, е, за, ну, там вкинути туди сейви, там завантажитися, потім зберегтися, потім знову тут відкрити для того, щоб, щоб міг проходити далі. Ну, в общем, трохи заморочився. І в кінці там дав щось, е, цей спаун Гевари в школі і е, з цим, з монолітівцями і Барлондою трохи не те. Але е, цілком то за, за реалізацію сімерочку можна поставити. Ну і загальне враження взагалі дуже позитивне, тому рекомендую всім проходити даний мод. З мене така дев'яточка, як то кажуть, за гарно проведений час. Тож, е, глядачі мої, пишіть в коментарях, які б ще ви хотіли бачити пройдені модифікації на цьому каналі. Е, по мірі можливостей все це реалізуємо. І обов'язково підписуйтесь, тому що попереду на вас ще чекає багато цікавого контенту. Тож з вами був Алекс на каналі Games U A. Всього найкращого.